В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найперше, напевне, попрошу все-таки двері закрити, бо є кондиціонер і воно тоді не буде ефекту як такого. Хоча, напевне, треба ще одного. Отже, чуємо сьогоднішнє Слово Боже і дивимося таку, я би сказав, трохи інструкцію, яку наш Господь подає. І отже, перше, бачимо два чуда, вони трохи подібні, трохи не подібні між собою. І отже, перше чудо, два сліпці приходять до Ісуса і, кричачи, так говорить йому: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього. Отже, з цього ми бачимо найперше, що сліпці вірують. Бо якби не вірили, то б нічого цього взагалі не сталося. Вони мають віру, що цей Ісус має силу і владу їм допомогти. Якщо б вони не вірили, що цей Ісус має силу і владу, то нащо взагалі кричати до нього? Для чого це все? Нема сенсу. Однак в них не тільки є віра, бо можна вірити і сидіти в хаті, можна вірити і нічого не робити. То це не зовсім віра тоді. В цій історії видно дуже чітко діла віри. Ця віра спонукає їх піти за Ісусом. І не факт, що вони йшли 5 хвилин. Дивіться, пішли два сліпці за Ісусом і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». А може вони годину кричали: «Помилуй, сину Давидів». А може вони цілий день йшли за тим Ісусом. А може взагалі кілька днів йшли за цим Ісусом. Ми не знаємо. Але вони йдуть, йдуть за цим Ісусом. От що важливо. Віра спонукає їх до вчинків. І вони роблять оці вчинки. Вони йдуть, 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 йдуть за ним. Чи ти йдеш так за Ісусом? Чи, може, собі думаєш, та я вдома помолюся, та якось потрошки, туди-сюди, якось буде, та вірую в нього, та знаю, що Бог є, та і так далі, далі, далі. Не обманюй себе, не обманюй, треба діла віри. Треба прийти сюди до сповіді, треба піти до причастя, треба піти, можливо, на біблійний гурток також. Треба молитися, треба шукати Його. Автоматично все не відбудеться, автоматично ти не перенесешся з хати сюди чи звідси і зразу в Царство Небесне. Ну не буде такого. Ти маєш прикладати зусилля, ти маєш йти цією дорогою. І, можливо, не 5 хвилин, і, можливо, не кілька днів, а можливо, а то й точно, ціле життя треба йти за ним.
Читаємо далі. Отже, зайшли вони до хати. Чи віруєте, питає Ісус, чи віруєте, що я можу це зробити? Нібито до цього часу він не бачив, що вони йдуть за ним скільки-то днів і вірують. Ясно, що він бачив. Чи віруєте, що я можу це зробити? Так, Господи, вони йому кажуть. Дуже добре, коли ми маємо віру, це перший крок. Дуже добре, коли маємо діла віри, це є другий крок. А зараз Ісус робить третій. Він питає, чи ти довіряєш мені? Чи ти довіряєш мені? Коли вони кажуть так, Господи, це нам зразу має нагадувати найвеличніше так. А найвеличніше так – це коли Марія сказала до ангела, так, Господи. Чи вона знала, чи вона розуміла? Ні, не дуже знала, не дуже розуміла, взагалі не уявляла, як то все має бути. Але вона каже, так, не у мій спосіб нехай це буде, Господи, а у твій спосіб. Не так, як я це бачу, в тому числі зцілення, а так, як ти це бачиш. Я кажу так тобі, тобто довіряю. А інколи виходить, що це не Бог питає нас так, а це ми питаємо Бога, це ти питаєш, ну що зробиш, зроби це, Боже, зроби це. Та якби ми його беремо і кладемо в рамки і змушуємо зробити щось. Ти скажи Богові, так, Господи, ось я вірю, роблю ці діла віри, а далі довіряю Тобі, довіряю Тобі. Коли ми подивимося на друге чудо, то там є трошки інакша ситуація. Отже, як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Привели до нього німого, який був біснуватий. Чи німий сам прийшов? Ні. Чи німий, проблема не в тому, що він німий, розуміємо. Проблема в тому, що він опанований. Він не має здатності і сили говорити німий, а то означає і вірити. Він не має тієї віри. Не має. Але хтось має. Мають його друзі. Вони мають віру і вони мають діла віри. Вони приносять цього біснуватого, цього одержимого до Ісуса. І виходить так, що з однієї сторони це ти можеш мати ці всі діла, але коли ти настільки обезсилений, то має в твоєму житті бути хтось, хто принесе тебе до цього Ісуса. В сьогоднішньому апостолі ми чули також такі потужні слова, де говорилося: ми сильні, маємо нести немочі безсилих.
І, напевне, перша думка така, нічого собі, то мені і так не просто в цьому житті, то я ще маю тягти за собою когось другого. Це додатковий тягач Бог на мене накидає. Але подивися з іншої сторони. Сьогодні ти сильний. І сьогодні ти можеш допомогти комусь. Зрештою, вселити віру в нього, зрештою взяти і привести його до храму Божого, чи привести до молитви, чи показати цього Бога. А завтра ти можеш бути безсилим. І Він тобі допоможе. Власне, в цьому і є спільнотність, спільнота, церква. Це не означає, що ми всі завжди супер-пупер, 100% віруємо і ми такі сильні. Ні. Це означає, що ми отак йдемо. Бажано завжди трошки вверх йти. Але отак. І тут я падаю, ти мене підтримуєш. Тут ти падаєш, я тебе підтримую. І, власне, це сім'я Божа. І, власне, це родина Божа, спільнота, яка разом йде до Бога. З усього цього є ще четвертий крок. Перший – віра, другий – діла віри, третій – довіра. Так, Господи моє, так тобі, і є ще четвертий. Коли ми читаємо на початку, уривку пише так. Слідом за ним пішли два сліпці. І коли дивитись оригінальний грецький текст, то там використовується грецьке слово, яке не тільки означає, що я фізично йду. Знаєте, фізично я кудись йду. Це слово має ще й переносні значення. Слідувати за кимось. І, власне, оце слово використовується, коли Ісус кличе апостолів. Він кличе їх: ходіть за мною. І вони кинули все і пішли слідом за ним. Тож оці два сліпці, вони також слідують за Ісусом, як учні. Читаємо далі. Ісус їх оздоровив, відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як так? Хіба вони погано щось зробили? Хіба погано, що вони пішли, сказали рідним, близьким, знайомим, друзям: слухайте, ми знаємо такого чоловіка, який може вам допомогти, Ісуса. Що тут поганого? Взагалі, що тут поганого? І на загал, нічого поганого тут нема, все добре. Але питання в тому, щоб слухати Його, щоб послух перед ним мати.
Ми, коли читаємо книгу Діянь, коли апостоли розходяться по цілому світі, то там чітко пише, як Дух Святий їм каже: підеш там умовно завтра в Афіни, а от тепер не йди в Македонію, а тепер там перебувай більше днів. Розумієте? Наш Господь, Він той, який каже, що, коли і як має бути. І якщо в цей момент ти проповідуєш і кажеш, свідчиш людям про Бога, то чудово, вони можуть навернутись, а може і ні. А може ти так відкинеш їх, що вони взагалі ніколи не прийдуть до того Бога. Тому потрібно знати ще момент, час, коли це все сказати. І для цього треба слухати. Слухати Його. Тому віра, діла віри, довіра, так, і тоді послух. Послух нашому Богові. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі за цю інструкцію учнів. Учнів, як бути правдивим учнем Господнім. Господи, ми просимо Тебе, наповни нас Твоєю великою благодаттю, щоб ми вірили, щоб ми мали діла віри, щоб ми довіряли Тобі, завжди казали так. І, Господи, щоб ми завжди слухали Тебе, мали послух перед Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!